Доброго дня, мої любі! Рада вас бачити такими усміхненими, допитливими, готовими до нових знань. Подивіться навколо себе. Що ви бачите? А знаєте, що все, що нас оточує – будинки, дороги, меблі, одяг, малюнки, музика – створене працею і розумом людей. Щоб усе це з'явилось, люди повинні були мати що? Звісно, руки, інструменти, професію. Молодці, які різні й цікаві професії. А ви знаєте, що всі ці професії дуже важливі, навіть якщо вони дуже різні. Бо кожна праця почесна. І сьогодні я розповім вам коротке, але дуже цікаве і повчальне оповідання українського письменника Василя Сухомлинського, яке так і називається «Кожна праця почесна». Послухайте його уважно, бо потім ми з вами подумаємо разом, що воно означає.
Одного разу діти в дитячому садочку розповідали, ким працюють їхні батьки. Мій тато лікар, він людей лікує, сказав один хлопчик. А мій учитель, він учить дітей, гордо мовила дівчинка. А мій двірник, тихо сказав Сашко і опустив голову. Двірник? Хіба це важлива робота? Здивувався хтось. Звісно, сказала вихователька. Хто прибирав двори, чистив доріжки від снігу, підмітав листя? Завдяки двірникові у нас чисто і охайно. Це дуже потрібна і почесна праця. Діти замислились, а наступного ранку вони побачили, як Сашків тато ще затемна підмітає подвір'я. Було чисто, свіжо і приємно. Твій тато молодець, сказали діти Сашкові. Усі професії важливі, усміхнувся він. А тепер давайте трішки поміркуємо разом. Я задам вам кілька запитань, відповідайте щиро, як думаєте. Про що розмовляли діти в садочку? Так, про те, ким працюють їхні батьки. Яку професію мав тато Сашка? Згадали? Двірник. Чому Сашко говорив про це тихо і з сумом? Бо соромився, боявся, що його образять. Думав, що ця професія неважлива. Як відреагували інші діти? Пам'ятаєте?
Хтось дивувався, чому це важливо. А що сказала вихователька? Вірно, що це важлива праця, бо двірники прибирають і роблять навколо чисто. Що побачили діти наступного ранку? Як тато Сашка ще затемна підмітав двір. Якою була їхня реакція? Вони похвалили його, сказали, твій тато молодець. Яку головну думку ми почули в цій історії? Я вважаю, що усі професії важливі. Ви зі мною згодні?
А тепер спробуємо разом пригадати, що сталося в цій історії. Нам допоможе мнемотаблиця. Вона складається з малюнків, які підказують, у якій послідовності відбувалися події. То зараз натисніть паузу, розгляньте мнемотаблицю і разом переказуйте історію, спираючись на зображення. А коли завершите переказ, знову натисніть «Відтворити» і ми продовжимо. Ви чудово переказали історію, а тепер трішки подумаємо ширше. В оповіданні ми почули, що всі професії важливі. Але чи справді ми завжди це пам'ятаємо? Давайте поговоримо про деякі професії, які не всі помічають, але без яких ми б не змогли би жити зручно і безпечно.
Діти, як ви думаєте, чи потрібна прибиральниця? Подумали? Так, бо буде брудно, бо ми можемо захворіти, якщо не чисто, бо сміття залишиться. Прибиральниці щодня миють підлоги, витирають пил, щоб було б чисто і без мікробів. Це теж турбота про здоров'я. А ті, хто вивозить сміття, потрібні? Неодмінно. Так, бо сміття дуже повно. Стане брудно і смердітиме. Якби не ці працівники, сміття лежало б усюди, і ми б не змогли гуляти. Їхня робота важка, але дуже потрібна. А чи важлива праця швачки, яка шиє одяг? Обов'язково, бо всім потрібен одяг, бо тоді не буде що вдягти. Без швачки не було б у нас ні суконь, ні курток, ні піжам. Її праця тиха, але дуже корисна. А слюсар, який ремонтує труби, потрібен?
Звісно, потрібен, бо буде потоп, не буде води. Слюсарі допомагають, коли щось тече або ламається. Вони рятують наші будинки від великої водяної біди. А навіщо потрібен охоронець у магазині чи в будинку? Вірно, щоб нічого не вкрали, щоб було безпечно. Охоронці стежать за порядком і безпекою. Вони не завжди помітні, але завдяки їм ми можемо спокійно ходити у магазини, школи, садочки. А люди, які варять нам обіди, кухарі, потрібні? Так, бо ми хочемо їсти, бо вони готують смачненьке. Кухарі не просто готують їжу, вони дбають, щоб вона була смачна, корисна, а ще, щоб усі встигли поїсти вчасно.
А ким працюють ваші батьки чи рідні? А чим їхня праця корисна людям? Ось бачите, будь-яка професія – це спосіб допомогти іншим. Хтось лікує, хтось навчає, а хтось дбає про чистоту, комфорт, безпеку чи смачну їжу. Головне – працювати з любов'ю і користю для інших. Ці люди не на сцені, не в телевізорі, але їхня праця служить усім нам. І ми маємо бути вдячними їм, навіть якщо вони не одягнені в костюми чи не носять халати. А уявіть, що у вас є старенький дідусь, який усе життя працював на заводі, а зараз на пенсії. Він уже не сильний, не може багато робити. Як ми маємо ставитись до нього? Неодмінно поважати, допомагати, дякувати. Так, навіть якщо людина вже не працює, вона колись робила дуже багато корисного. Її праця – частина нашого життя. Ми маємо бути вдячними. Отже, діти, яка думка найголовніша? Кожна праця почесна. Ми маємо поважати всіх – і лікаря, і водія, і продавця, і двірника. А найкращий спосіб це показати – бути ввічливим, допомагати, дякувати за їхню працю. А зараз час відпочити, бо навіть про працю треба думати з енергією. Увімкнімо музику і трішки розімнемося.
Ми малята класні, дружні, голосні, співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати.
Ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня, дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ми розумні дуже, все нам до снаги. Любим танцювати, чудові малюки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята.
Молодці, ви гарно розім'ялись. А тепер настав час замріятись. Діти, у кожного з вас є мрія. А ким би ви хотіли стати, коли виростете? Наприклад, хтось мріє бути лікарем, хтось кухарем, а хтось малювати картини чи будувати будинки. Якщо ти любиш сам малювати, візьми аркуш, олівець чи фарби і намалюй себе на роботі мрії. Якщо ти любиш розфарбовувати, завантаж малюнок, який тобі найбільше до вподоби, роздрукуй його із дорослими і зроби його кольоровим. А потім обов'язково розкажи дорослим, чому саме ця професія тобі подобається. А якщо хочеш, попроси батьків надіслати нам фото чи коротке відео твого малюнка. Ми всі із задоволенням подивимось. До речі, ось погляньте, що вже намалювали ваші друзі. А тепер давайте поміркуємо над тим, що ми дізналися сьогодні. Ви вже знаєте, у нашому житті є багато різних професій. Кожна з них важлива. І кожен з нас може подивитись на одну і ту саму справу по-різному з допомогою шести капелюхів мислення. Готові?
Білий капелюх мерщій одягайте та про факти в оповіданні пригадайте. Які професії ми сьогодні згадували? Назвіть. Лікар, учитель, двірник, прибиральниця, кухар, охоронець, слюсар, швачка. А зараз одягнемо червоний капелюх. Він слухає наше сердечко. Як ви почувались, коли слухали про Сашкового тата і його працю? Наприклад, мені було шкода Сашка. Я зраділа, коли діти його похвалили. Мені стало тепло на душі. Жовтий капелюх, як сонечко. Він бачить усе хороше. Чому добре, що в світі є різні професії? Бо всі щось роблять корисне, бо нам є що їсти, що вдягти, бо лікар лікує, а прибиральниця миє. Кожен допомагає по-своєму. Чорний капелюх дуже серйозний. Він допомагає побачити, що буде, якщо щось піде не так. Що може трапитися, якщо хтось вирішить, що деякі професії неважливі? Буде безлад. Зелений капелюх любить мріяти і придумувати щось новеньке. А якби ви могли придумати нову професію, яка б вона була? Синій капелюх допомагає зробити висновок. То яка головна думка нашого заняття? Без сумніву, не можна сміятись з інших. Всі професії потрібні.
Дякую вам, діти! Ви сьогодні уважно слухали, думали, фантазували, малювали, міркували. Ми разом дійшли важливого висновку. Кожна праця почесна. Людина, яка працює, гідна поваги. І ми маємо дякувати всім, хто допомагає нам жити чисто, зручно, безпечно і смачно. Запам'ятайте це і не соромтесь говорити добре слово людям праці. А ще пишайтесь своїми рідними, бо їхня праця – важлива частинка великого світу.